День 14. Відповідь. Стандарт 6, якщо так своїми словами, передбачає, що облікова оцінка – це оцінка, яка базується на наших попередніх оціночних даних. І може вона переглядатись, як змінюється наша оцінка. Наприклад, ми придбали основний засіб і ми думаємо, ми виходимо з того, скільки часу він нам буде служити. Ми припускаємо, що це буде 2 роки, і найкращий метод амортизації – це прямолінійний. Але прийшов рік, і на дату балансу ми знову дивимось, і змінились дані, на яких базувалась наша оцінка. І ми змінюємо строк корисного використання, метод амортизації, розмір ліквідаційної вартості – це все облікова оцінка. І змінюється вона, коли змінюються дані, на яких базується ця оцінка. Зміна облікової оцінки завжди перспективно застосовується відтепер і на майбутнє. Облікова політика – це принципи, методи, які з періоду у період мають залишатись незмінними, і ми можемо змінювати облікову політику лише якщо змінюються статутні вимоги або якщо інша політика забезпечить більш достовірне визнання елементів фінзвітності. Прикладом облікової політики є зміна методу вибуття запасів. І якщо змінюється облікова політика, ми зобов'язані зробити ретроспективний перерахунок минулого періоду через нерозподілений прибуток.